Я переїхала на нову квартиру і випадково знайшла ключі. Власник мені про них нічого не казав, і є лише одна здогадка, від чого вони можуть бути. В коридорі я звернула увагу на дивне віконце. Спробувала відкрити і вийшло. Це виявилась якась старовинна антресоль. На цій антресолі було дуже багато хламу, серед якого я знайшла цікаву коробку з написом «Не відкривати». А хто я така, аби не спробувати? Власника все одно немає. В коробці було багато дивних речей, по типу старого телефону, клавіш від піаніно, медалі з китайськими символами і якась пляшка з запискою всередині. Я вирішила подивитись, що це за записка і чому саме вода Крайна. Вітаю, якщо ти це читаєш, то тобі дуже пощастило. Я переїхав за кордон назавжди і залишив дещо цінне. Тепер в тебе є можливість отримати це. Зіграємо в гру, і якщо переможеш, приз твій. Перша підказка вказана на мапі. На мапі намальовано, ніби щось знаходиться між двома Т Ц. Я дуже довго думала, де це може бути, іначе знайшла. Їду туди.
Я прибула на місце, яке скоріш за все помічене на карті. Тут дійсно знаходяться два Т Ц поруч, а між ними парковка. Точка на мапі саме туди і вказує. Бачу стрілочку вверх, можливо, це другий поверх. Довго шукала, що ж там може бути, і нарешті знайшла. Я знайшла наступну пляшку з запискою. Давайте подивимось, що там.